Наразі пропоную надати слово так само нашим партнерам, представникам бізнесу, а саме засновнику мережі Універсум Клінік та першої медичної франшизи в Україні, керівнику франчайзингового напрямку пану Денису Богомолову, який так само, крім усього іншого, є ще і нашим аспірантом. Будь ласка, пане Денис.
Доброго дня. Так. Доброго дня всім. Я дякую за запрошення, по-перше. По-друге, я являюсь представником бізнес-сфери України. Працюю в дуже непростій сфері, це медична сфера. Там в цій сфері багато прав людини. І я хочу сьогодні розкрити такий матеріал, як Закон України про рекламу з точки зору медицини. Поїхали. Тема дуже звучить у мене так. Порушення правил заради прибутку або допомога суспільству. Давайте розбиратися. Я хочу в першу чергу розповісти вам про медицину в цілому, про її стан в Україні на сьогодні. Як ви знаєте, в 2018 році почалася медична реформа, і з 2018 року Україна почала більше знати про медичні послуги, ніж до цього. Мета цієї реформи – це створення конкурентного природного середовища, щоб в медицині з'явилася якість, щоб в медицині з'явилося прозоре фінансування. Зараз ми працюємо за принципом «Гроші ходять за пацієнтом». Тобто ми маємо доводити своєму пацієнтові, що ми можемо надавати якісну послугу, а за це держава нам може сплачувати кошти. Тобто пацієнти в одному випадку пацієнти можуть напряму нам сплачувати, в іншому випадку ми можемо залучати до себе пацієнтів через сервіс, і держава нам за це буде сплачувати гроші. Сьогодні поза конкуренцією залишається непланова медична допомога, тобто екстрена медична допомога, реанімаційна, вона залишається в межах держави. Приватна медицина до цього не має значення. Зараз я вам покажу на діаграмі, як розвивалася медицина останні роки. Дані згідно сайту Державної служби статистики України. І от, ой, вибачте, тут, а тут є, ні, червона лазер є тут? Ні? Добре. Ось тут почалася реформа. Зліва слайд – це показники України, справа – показники Києва. Верхня діаграма – це всі суб'єкти господарювання, нижня діаграма – це ФОПи.
Ви можете побачити, у 2018 році пішов стабільний зріст кількості суб'єктів господарювання. 2019 рік нам світ подарував ковід, і там медицина просто злетіла по кількісних показниках. Чисельність персоналу задіяна в медицині. Ви можете побачити, наскільки серйозно зросла кількість найманих працівників в медичній сфері. Так, останні 2 роки вони, це передбачувана війна, відтік пацієнтів, відтік населення, відтік лікарів. Але подивіться, будь ласка, представники малого бізнесу в медичній сфері, вони стабільно зростають. А тепер саме про закон України про рекламу, котрий був прийнятий в 96-му році. Він постійно переглядається і суттєві зміни відбулися 30 травня минулого року, 23-го року. Після цього ще було дві зміни, але от самі суттєві відбулися 30 травня. Що таке була реклама, визначення реклами до минулого року і після? Рекламою до минулого року можна було визнати будь-яку інформацію, розповсюджену про товар чи послугу будь-де. На сьогоднішній день реклама – це інформація, яка розповсюджується за гроші. Тобто там, де нема платного контенту, це не є реклама. Виключно, тобто ще раз, там, де є винагорода, плата рекламодавця за рекламу, за розповсюдження інформації, це є реклама. З'являється новий термін самореклама. Його раніше не було. Він на сьогоднішній день не врегульований законодавством, але якщо застосовувати юридичну техніку читання закону, то самореклама – це анонси власних програм лінійного, аудіального чи аудіовізуального медіа. Тобто це не означає, що якщо я зніму себе на телефон, виставлю в інтернет, це не буде саморекламою. Ось банальний приклад вам реклами медичних послуг. Зліва слайд – це реклама, справа – це таке ж поширення інформації, але воно не є рекламою, бо розміщується виключно на ресурсах медичного закладу, що не забороняється законом. На сьогоднішній день професія юриста дуже важлива, і ми, як компанія, як мережа, зараз створюємо вже у себе вакансію. Раніше ми аутсорс використовували компанію, бо працювати в медицині, працювати публічно дуже дорого без професійної допомоги. Наш відділ маркетингу не в змозі все передбачити, він не вміє читати закони, а юристи навпаки зараз ще мають бути частково маркетологами.
Давайте розглянемо, що дозволяється. Дозволяється все, що передбачено наказами та протоколами МОЗ, якщо говорити простою мовою. Це нормально, це логічно, це законно. Що має містити реклама? Тобто реклама має нести об'єктивну інформацію і має бути зрозумілою, що це повідомлення є рекламою. Тобто ви бачите консультація, це метод, ну, це просто консультація, і кольпоскопія – метод діагностики. І ви бачите вартість. Тобто для вас є прозорою рекламована послуга, передбачувана за прозорою ціною. І має бути текстове попередження, що саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Щодо попередження, трошки пізніше у нас я прокоментую. Реклама не має права бути, реклама медичних послуг не може містити ефектів, які не піддаються або важко піддаються лікуванню. Вибачте за російську, просто ми знайшли такий слайд, але, на жаль, на сьогодні на теренах інтернету ви можете побачити таку рекламу. Тобто безопераційний метод лікування – це неможливо. Ця реклама є введенням в оману. Насправді, стаття 21 Закону України про рекламу, вона нас також вводить, ми не завжди розуміємо, що ми взагалі можемо показувати, а що ми не можемо показувати з точки зору реклами. Так, є заборона на зображення зміни людського тіла або його частини внаслідок хвороби. Ми вважаємо, як медична частина, ми вважаємо, що це нормальна заборона, тобто, якщо ми будемо це показувати, дехто може бути вразливим до цього матеріалу і ми можемо впливати. Тверджень, що сприяють виникненню або розвитку страху захворіти або погіршити стан свого здоров'я. Так, це важлива заборона і не можна казати про те, що ви від цього вилікуєтесь 100%. Такі твердження заборонені, це нормально. Посилання на методи профілактики, діагностики, лікування. Тут можна сперечатись, тому що якщо надати вибір споживачеві, то чому б ні? Споживач може бути обізнаним, не виходячи з дому, про те, що є отакі методи лікування та діагностики.
Посилань на конкретні випадки вдалого застосування методів профілактики, я нагадую, що це заборона, але це також суперечлива заборона, тому що, наприклад, сьогодні дуже доступною є стоматологія, вона є різної цінової категорії, і споживач хоче побачити, обрати свого стоматолога, яких тисячі в кожному місті, яка робота виконується, або пластична хірургія, яка, на жаль, сьогодні буде, на жаль, сьогодні дуже актуальна.
Катастрофа побігла, мабуть, да?
Багато людей страждають від військових дій, їм потрібна потім пластична реконструкція, та чи інша. І людина має право обирати фахівця, подивитись на роботи, але рекламувати це заборонено. Так, спеціальних виявлень подяки, вдячності, листів, уривків з них. Тобто ми не можемо рекламувати навіть щирі вдячності своїх пацієнтів. Але закон забороняє рекламувати нам, як медичним закладам, це, але у нас є блогери. Блогер не є медичним закладом, блогер може мати мільйон підписників, що буде більш ефективним, ніж наше розповсюдження пряме через рекламу. І заборони, тобто, якщо блогер розмістить у себе будь-який контент, от, наприклад, я маю друга блогера, він каже, давай я тобі допоможу. Це не є забороною закону України про рекламу. Тобто це не рівні права, но я як медичний заклад цього робити не можу. І саме неприємне для нас, що заборонено, це окрема стаття, окремий пункт в законі. Нам заборонено показувати лікарів або працівників, медичних працівників, а також осіб, зовнішній вигляд яких імітує зовнішній вигляд лікарів. Хоча ви можете мені сказати, ви сьогодні кожен день бачите тисячі таких роликів. Ну, якщо ви засядете, вибачте за термін, в Facebook, в Instagram, куди завгодно, ви скрізь побачите рекламу медичних послуг, ви скрізь побачите до, після, ви скрізь побачите лікарів, і ви ніде не побачите попередження про самолікування. Я вам трошки хочу пояснити, в законі також ви не можете знайти, не працює.
Ви в законі не зможете знайти, чому ці заборони присутні. Я трошки поясню. Насправді заборони мають право на своє місце, тому що здоров'я – це така, ну, досить емоційна, да, штука. Ми можемо впливати на здоров'я як медична сфера, ми можемо впливати на рішення споживача йти до нас чи не йти. Тому заборони існують через психологічний вплив, через помилкове уявлення, природні страхи, стрес, тобто всі оці причини, котрі тут перелічені, хибні очікування, тобто ці заборони існують. Це приклади, як не має бути медична реклама. Бачите, мінус 10 років без операцій. Так, це заборонене твердження, воно не має тут існувати. Це той випадок, коли клініка впливає на пацієнта. Найефективніший – це заборонене твердження. Воно не має бути, воно просто буде. Фахівці пропонують спосіб діагностики. Воно може бути ефективний спосіб діагностики, але тоді має бути порівняння. Безболісна трансплантація із гарантією. Я вам можу на собі сказати, безболісних трансплантацій не буває, гарантій не буває. Я <laughs> не те, щоб я її користувався, я просто дуже багато займався медичним туризмом до війни, і трансплантація волосся це окрема лінія бізнесу була. Але це заборона, тобто це прямий вплив на чоловіків, а особливо є категорія чоловіків там, з ментальністю, на них дуже легко впливати. Приклади тверджень. Не можна, не дозволяється використовувати такі твердження, як без нашої послуги ваше здоров'я погіршиться і ви будете змушені, і так далі. Тобто ми маємо подавати рекламу як спосіб вилікуватись і без гарантій, без жодних гарантій, якщо це не є доказовим. Розглянемо практику. На сьогодні є два основних порушення. Регулятором цього є Держпродспоживслужба. Я подивився купу-купу новин, подивився купу наказів, єдиний реєстр судових рішень вивчив, просто проаналізував багато. Є два порушення. Вони складають 99,9, ну, мабуть, 100%, бо я інших не бачив порушень.
Відсутність тексту попередження самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я – це перше порушення. Але я вам от просто гарантую як бізнес і як представник медичної сфери, що ми ніколи не будемо рекламувати свої послуги так, щоб хоч один пацієнт подумав про самолікування. Ніколи ми цього робимо. Тобто ми не продаємо медикаменти, ми продаємо послугу. Нам потрібно, щоб людина прийшла до нас. І оце попередження, ну, воно таке, ми його вважаємо як формальне. І інше порушення – це участь лікарів та інших професійних медичних працівників. І я вам тут навів приклад. Це приклад, за яким Держпродспоживслужба виносить своє рішення про штраф саме за двома пунктами. Але вона, вибачте, взагалі не дивиться на те, що є вплив, що клініка пише, що чекап, жіночий чекап є обов'язковим. Він не обов'язковий, він добровільний. І мене, наприклад, дуже дивує, чому ми працюємо за формальними признаками. Тобто наші права як пацієнтів також порушуються, і контролюючий орган не виконує в повній мірі свої обов'язки. Бо якщо взяти шкоду від цих двох порушень і від цього, то набагато впливовіше. Ми вважаємо, що рекламувати медичні послуги потрібно. За статистикою ВОЗ, поки що це не відноситься до України. Середня тривалість життя в Україні поки що падає, а в світі вона підвищується. І деякі фахівці думають, от покоління Z, котре зараз зростає, воно може, середня тривалість життя покоління Z може доходити, підвищитись до 20 років. Все це завдяки, в тому числі, обізнаності в медицині. Профілактичні заходи, вакцинація, своєчасне звернення за допомогою. Тому медицині реклама потрібна. Це не просто реклама медичних послуг, це профілактичні заходи для населення і суспільства в цілому. І от те, що забороняє закон, для мене абсурдно, тому що про медицину може говорити тільки лікар. Як можна там, я не лікар, наприклад, я підприємець, і я не дозволяю собі казати про методи лікування. Я вважаю це забороною, я не можу професійно це робити. А саме про методи лікування, діагностики, новітні технології може говорити лікар. Так, вони мають говорити з деякими обмеженнями, вони мають говорити чисту, правдиву, перевірену інформацію, не можуть впливати на споживача. Але закон нам це забороняє, і ми не можемо рекламувати свої послуги за допомогою наших лікарів. І тут ще одне питання. Ми країна, в котрій має розвиватися економіка та бізнес. А хто може рекламувати кабінет лікаря ФОП? Коли лікар ФОП – це одна особа часто, ну там є ще адміністратор. І як лікар ФОП може донести до споживача свою присутність в районі, там, в кварталі, в будинку? Як він може сказати, чим він займається, як він може говорити своїм потенційним пацієнтам про те, що дітей там потрібно вакцинувати, що є отакі послуги такі. Закон нам це забороняє. Відповідальність. Це саме просте. Тобто п'ятикратний розмір штрафу, п'ятикратний розмір від вартості реклами, якщо не можна довести, до 300 неоподаткованих мінімумів, повторне порушення, двократний розмір. Судова практика. На жаль, наші колеги, вони також не знають своїх прав, економлять на юристах. І коли їм приходять накази про порушення умов закону про рекламу, вони просто не реагують на ці порушення. Держпродспоживслужба подає до суду і 100% програші у моїх колег, тому що вони просто на це не реагують. Ну і знову два порушення, тільки два порушення. Я знайшов дуже класний кейс, цікавий кейс в місті Полтава, коли клініка, тобто позивач, захищала свої права, подала в суд на Держпродспоживслужбу за те, що відповідач, тобто Держпродспоживслужба, не дотримала вимог закону України про основні засади здійснення нагляду у сфері господарської діяльності. Клініка змогла довести, що при перевірці дотримання умов закону про рекламу Держпродспоживслужба не дотрималась законодавства при перевірці. А саме, вона мала видати наказ про перевірку, ознайомити з цим наказом суб'єкт господарювання, тобто клініку, оформити посвідчення, здійснити захід, а потім видати акт. Держпродспоживслужба суд цей програла, клініка виграла цей суд, рішення відмінилося, бо у нас мають бути також рівні права. А зараз я хочу вам показати наш також реальний кейс на франчайзинговому об'єкті у місті Вінниця. У нас є клініка в Вінниці, відкрита за франшизою. Ми розмістили от таку рекламу, також порушили два цих пункти.
Нам прийшла вимога. Я вважаю, що нас просто демонстративно, бо в Вінниці дуже багато клінік, ми відкрили клініку, і нам дуже швидко прийшла оця вимога. Я думаю, що нам показали характер. Але франчайзі, інвестор, власник цієї клініки, відмовився робити те, що зробила полтавська клініка. Він сказав: я не хочу, я хочу заплатити. І все. Ми написали прозоро, скільки ми витратили на рекламу. Нам винесли рішення п'ятикратного розміру, воно складало там 6800 гривень. Якщо б ми не показали, скільки коштує ця реклама, нам би винесли штраф. Вони всі однакові, 5083 гривни, тобто 299 неоподаткованих мінімумів. І все. Наступного разу я буду вмовляти інвестора, щоб щодо дотримання наших прав. Зараз ми формально розміщуємо на всіх повідомленнях допис, що самолікування шкодить здоров'ю. Ми інколи використовуємо, кажу чесно, використовуємо лікарів для реклами, тобто йдемо на це порушення, але для чого я вам раніше пояснив. А тепер, судячи з цієї презентації, ви можете особисто зробити свої висновки, все ж таки рекламуватись чи не рекламуватись, тобто поставивши просто тут кому. Кожен для себе. Закон, на жаль, не... Я розумію, що законодавство неможливо ідеально зробити, але на сьогодні закон не... Вибачте. Закон однобокий. Отак от я скажу. Дуже дякую. Це мій контакт в Інстаграм. Ми дуже публічно ведемо медичну свою діяльність, розвиваємося публічно. До нас також є претензії від наших пацієнтів. Ми це розглядаємо, приймаємо і постійно вдосконалюємося. Дякую вам, слава Україні!
Да, дякую, пане Денисе. Дійсно донесли.